Принесли в суботу на ремонт отаке чудо китайської техніки. Причина несправності – повербанк дуже швидко розряджується. А в понеділок, коли в мене з'явився час його відремонтувати, то я побачив отаке. Корпус повербанка під тиском акумуляторів, які роздулися, відкрився. Зламались деякі защолки. І назовні, як то кажуть, вилізла причина несправності. Зразу неозброєним оком видно, що акумулятори доведеться замінити. Як можемо бачити, в даному пристрої все зроблено по-чесному. Немає зовсім ніяких пластин для добавки ваги. Міняти буду на звичайні круглі літій-іонні акумулятори 18 650. В цей корпус запросто можна буде розмістити 7 таких круглих акумуляторів.